Мої вам вітання. Сьогодні дуже корисний лайфхак для тих, в кого є бажання купити бройлерів чи просто цыплят і немає де їх тримати, а вже сусіди купили, то дивіться. Пебем! Робити таку тепличку в тепличці. Запускаєте туди курей, сієте для них то квіти, щоб було де поскубати, травички кинути. І у вас житуха в шоколаді. Бачите як? Ну а я, так як мені ці бройлери нафіг надо, то я зроблю парничок для укорінення сурфіній. Красота. А захочу колись купити бройлерів, то пустю сюди бройлерів. Признавайтеся чесно, всі люблять розпаковки. Розпаковка. Розпаковка перцю. Перець Асті. Страсті мордасті. Почав вилазити, я його з будинку приніс уже в теплицю. Не все ще повискакував, але щоб оці не повитягувалися, треба його більш-менш в холодне місце і більше йому світла. Можна його зробити так, як я тільки що вже робив, на ось цю трубу. Труба дуже гаряча. Ну як дуже гаряча, сорок градусів там щось воно показує. Зараз я ті розпакую. Може ще трошки роз, розпрямлю цю трубу, щоб більше можна було накидати сюди касет. І поставлю їх сюди на цю трубу, щоб останні також бігом повискакували. Тут йому вже буде трошки краще, ніж в будинку, бо там як не як світла мало, тут таке природне світло, його більше вже дуже, дуже вже довгий день стає. То тут йому буде краще. Трошки закинув їх сюди. Бачите, зійшли ще нерівномірно, сорт Асті. Деяка касетка то, то ще її взагалі не зійшла. Тепер головне дивитися, щоб воно за ніч тут не пересохло. Я вже на протязі дня буду зараз заглядати до вечора, скільки воно там підсохне, не підсохне, бо труба дійсно тепла. Дійсно тепла труба. І що я вам скажу? От я ж дивився, там буває, блогери теж так роблять ці труби по-різному. Все по-різному буває роблять. Думав, що там воно там бляха гріє. Але дійсно я переконався, тема ця нормальна. Особливо, коли менше в баку води, то це взагалі красота. Це вже ось цілий день. Зараз вже перша година дня. І зараз скажу точно, щоб, щоб не бути брехуном, якщо там, звичайно, датчик достає до, сорок градусів йде зараз по трубі. Насос крутить, тобто дрова згоріли ще зранку. Насос крутить. І ці труби гріють. Гріють. Тобто на майбутнє я все-таки буду робити, буду робити повністю тут теплі грядки. Як підключати, це буде три секції, перша, друга, третя. Так само труби, ну як отам обичну цю шістнадцяту трубу тільки підключати не так, як вони зараз тут лежать кольцом, а так як капельна система оця. Тройничками, тройничками. І через двадцять сантиметрів сюди трубка буде йти, і буде три секції відключатися віддільно. Я вам скажу, можна буде отак от перці кільчити. Ну і стілаж також зроблю теплий, щоб був. То можна буде сіяти, вже не носитися в будинок з тими касетами, а просто коли тут все росте, виставити їх чи на стілаж тут, чи на землю. І оберемочок дров. І красота, дивіться, прокільчиться по-любому. Це хороша ідея, поки я сам не провірив, я в це не вірив. Ну як не вірив, дивився, бачив, що роблять, але, як я вже кажу, що були сумніви, чи воно дійсно так гріє. Але ну, зараз тако береш за трубу, вона така, ну, ну як ми п'ємо чай такої температури. сорок градусів. От. То, то це нормальна тема, коротше, майте на увазі. Так як сьогодні трошки роботи я зробив, але якщо тако дивитися, вроді не видно, що зробив. От. То контентик буде такий пісненький, можна вважати, вважати. Дивіться, скільки кашпо тут понавішувалось. Там кашпо, тут кашпо, там кашпо. Трошки я що зробив? Часу зайняло полив, пополивав балончиком. Полив я що? Е, огірок, помідору. Тут поверху трошки полив, ще зараз тут трошки треба дополивати. От. І практично день пролетів. Але є і хороша така звістка для мене і для любителів Сингенти. Є, дивіться, яка в мене тема. Підкинула мені фірма трошечки подаруночків. Значить, дивіться, що тут пише. Хто вміє читати по-англійськи? Не для продажу. Не для продажу. Не для продажу. Тобто ви такого не купите, але в мене на каналі ви це побачите. Значить, дивіться, всього-навсього по сто насінин, але для проби нам цього вистачить цього року. Отже, дивіться, pepper, перець. Перець кабала, бакалар, tomato, ну, і перець барлет.
Я потім покажу в каталозі, зараз там зроблю такі вставочки, що це до чого. Також дали в подарунок редиски трето. Червона редиска з білими кінчиками. Таку редиску люблять дуже кримчані, наші українці в окуповані. Писав мені один татарин, наш українець, що там вони дуже люблять це, таку редисочку. Тож, давайте їх підтримаємо і купимо цього року також трошки цієї редисочки на ринку, якщо побачите з білими кінчиками. О, також дали помідори в подарок Хепінет. Я їх не садив, але ті, хто садили, я бачу, вони хороші. І також балта. Балта — це ось цей перець. Ставите на паузу, дивитеся. Перець. Томато бокалар. Ось він. Не для продажу, пам'ятаємо. Томат Корбін. Для любителів сливочок. Читайте, збільшуйте. Ну а перець Сінома червоний, кунічний. Ще в каталозі його немає. Тому будемо дивитися, що з нього виросте по наявності. Ось такого добра сьогодні надавали. Безплатно, безкоштовно. От, і я це діло, звичайно вже посаджу. Фірма така, бачите, віників не в'яже, вона їх тільки продає. І подарки робить для тих, хто дуже хорошо себе веде. О, так що можу рекомендувати. Будете себе хорошо вести, також у вас будуть всякі подарунки і кружечка якась красива обов'язково у вас з'явиться в хазяйстві. Ось такі, коротше, на сьогодні справи. Палити, дрова возити. Ті так і день пролетів, я вам скажу. Ну і тут теж кашпоків назбиралося. Тут кашпоків і покажу ще раз один кадр маленький такий зроблю, зараз знайду десь тут, я вже бачив. Вчора я шмалив. Гарненько так шмальнув. Так, що це? Капуста раз, вже вилізла. Капуста два, капуста три. Ось чотири. Ось дивіться п'ять. Ось. Ось виглядає. Шість. Ага. Ось сім. Ось вісім. Бачите, це не фейк. Це оба. Бля, руки трусяться, як в алкаша. Бачите, це капуста. А ось ось скільки, йолки-палки.
Дивіться, раз, два, ось цього, ось цього в рядкові. Там от ще виглядає. Тобто, бачите, ця тема діє. Сьогодні я би вже. Ось, дивіться, скільки теж. Ось, ось, ось. Того. Сьогодні, якби я вирішив це діло робити, я би, звичайно, не встиг. А так, вчора я вовремя роздуплився. Ну як вовремя роздуплився? Я завжди вовремя роздупляюся, буває іноді. Головне що? Порпати. Порпати, приходити, дивитися. Ну і ви вже як розумієте, що десь воно зараз-зараз десь має вилізти, тобто ходите всі дні, порпаєте, да, пальчиком чи двома пальчиками і шукаєте. Якщо вона вже має там майже вилазити, значить, треба бігом травити. Це і не травити, а шмалити. От шмальнув я вчора гарненько його, бачите? Сьогодні воно повилазило. А якби тако трошки завтикав, сидів би я зараз тако взяв би за голову, думаю, бля, хто його сапати має. Ось так, такі справи, коротше, у нас. Ой, красота. Чуєте, як пахне? Його якщо тако шевелити, ці квіточки так пахнуть буває. Деякі пахнуть, а деякі не пахнуть.